Південноукраїнськ, Гард та Бугогард. Саме ці три назви запропонують поки ще южноукраїнцям під час опитування, яке стартує вже наступного тижня. Два перших найменування в громаді обговорювали вже давно. Однак члени спеціально створеної комісії вирішили, що потрібна третя, альтернативна назва, і організували в місті опитування.
Надіслані через е, гарячу лінію телефону, через е, трудові колективи, також е, через електронні пошти е, нашого особистого виконавчого комітету, а також було опитування, е, на, е, два рази виходили спеціалісти на е, проспект Незалежності, опитували мешканців міста щодо їхньої думки.
Результати опитування, в якому взяли участь майже дев'ять тисяч триста осіб, члени дорадчого органу обговорювали цього понеділка. Фантазія та вигадливість наших земляків не знала меж. Серед пропозицій були Безіменськ на Бузі, Южноукраїнськ, Прометейськ, Асгард, Чарівне, Уран, Південні Скелі, Сонячне, місто Красень, Вітрограй. Южноукраїнськ пропонували також перейменувати в Костянтинів, Світлодар та Богуславськ. Зважаючи на таку кількість пропозицій, третій варіант обирали шляхом голосування. Одноголосну підтримку присутніх членів дорадчого органу отримав Бугогард. Проти такого найменування та й в принципі прив'язки його до гарду заперечувала лише Лілія Запольська. Авторка петиції на підтримку імені Південноукраїнськ апелювала законом України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топонімії. Активістка стверджувала, що будь-яке найменування, пов'язане з Бугогардівською паланкою, є прославлянням країни-агресора.
Бугогардівська паланка Ковальова пише: регіон Бугогардівської паланки слід розглядати в контексті російської держави, до якої вона належала. Перше. Друге. Козаки Бугогардівської паланки е, е, більше шести раз складали присягу на вірність імператри... імператорам і імператрицям. Є документ в інтернеті, е, е, присяга тисяча сімсот шістдесят другого року, наказ номер п'ять. Перераховані всі паланки, в тому числі і Бугогардівська паланка.
Більш детально думка Лілії Запольської викладена в петиції, яку активістка зареєструвала на офіційному сайті міста на підтримку назви Південноукраїнськ. На ранок сьогоднішнього дня вона набрала двісті сімдесят вісім голосів. Аналогічну петицію зареєстрували і прихильники Гарду. Це клопотання поки підтримали сто сімдесят шість осіб. Як і обіцяли члени комісії, ці дві назви, а також альтернативна Бугогард, будуть запропоновані мешканцям міста для остаточного вибору.
Мешканці громади не, не всі розуміють, що ми зобов'язані це зробити на протязі шестимісячного терміну.
До, до кінця цього року, да.
Да. Тому що якщо ми це не зробимо, нас можуть назвати самими. І не факт, що це буде Гард, і буде, або буде Південноукраїнськ. Ну, тобто ми не будемо знати, як нас назвуть.
Тож голосування розпочнеться вже з четвертого вересня і триватиме по двадцять друге включно. Для цього в місті організують декілька опитувальних пунктів. Скриньки розташують у виконавчому комітеті, центрі надання адміністративних послуг та управлінні соціального захисту.
Щоб максимально залучити працююче населення, точки опитування планують влаштувати на Південноукраїнській АЕС та в Палаці культури. Дадуть проголосувати працівникам комунальних підприємств, маломобільним групам населення та школярам. Щодо останніх, то це будуть підлітки, яким виповнилося шістнадцять років. Окрім того, у вихідний день віддати свій голос за один з варіантів можна буде під час базарювання. До уваги братиметься думка лише мешканців міста. Їм буде потрібно заповнити спеціальний бланк, який завірять штампом управління архітектури. Безпосередньо факт волевиявлення підтверджуватимуть підписом уповноваженого працівника виконавчого комітету. Щоб засвідчити свою особу та місце реєстрації, громадянам потрібно мати при собі паспорт.